Учора на сцені театру імені Шевченка переплелися українська та азербайджанська музика. Азербайджанська діаспора Кривого Рогу організувала святкову концертну програму, присвячену культурі своєї батьківщини.
Мы сегодня решили, как азербайджанская диаспора, организовать концертную программу, посвященную Дню музыки Азербайджана.
Ми сьогодні вирішили, як азербайджанська діаспора організує концертну програму, присвячену музиці Азербайджану.
Я хочу поблагодарить мэра нашего города, я хочу поблагодарить отдел культуры нашего места.
Культура для кожного народу має особливе значення, тому ми хочемо пропагувати свою музику, щоб люди трохи відволіклися від війни та відпочили.
Они меня поддержали по организации нашей.
Я хочу, щоб в Україні, а особливо в Кривому Розі, чули твори Узеїра Гаджибекова та інших азербайджанських композиторів.
Я хочу поблагодарить мэра нашего города, я хочу поблагодарить отдел культуры нашего места.
Я хочу подякувати меру нашого міста, управлінню культури. Вони мене підтримали в організації цього музичного свята.
Они меня поддержали по организации нашего праздника.
Представники діаспори були не лише серед глядачів, а й на сцені. Разом із ними виступив оркестр театру імені Шевченка.
А сьогоднішнє свято є прикладом єднання, показує, яку силу має мистецтво. І ми дуже пишаємось тими партнерськими відносинами і дружбою між нашими народами. І знаєте, ця дружба кожен раз спонукає нас на нові творчі мистецькі проекти. Тому дуже дякую всім, хто доєднується кожен раз до цих свят.
Окрасою концерту стали виступи юних талантів.
Я сьогодні виступаю з піснею «Азербайджан».
Про що ця пісня?
Все про Азербайджан, який він гарний. Я буду співати на азербайджанській мові
І на українській.
і на українській.
Наша Мар'ям вже в діаспорі азербайджанській не перший рік. І ми для цього свята вивчили таку чудову пісню «Мій Азербайджан». Так як наша Мар'ям українка і азербайджанка, дві крові у нас змішані.
Мій сьогодні виступ це отработати, зробити улыбку і робити на все сто. Пісня називається «Вишиванка».
У залі було чимало гостей старшого покоління. Вони зізналися, що з юних років захоплювалися творчістю легендарного азербайджанського співака й композитора Мусліма Магомаєва. А завдяки концерту відкрили для себе й іншу знакову постать – Узеїра Гаджибекова, засновника азербайджанської професійної музики, автора першої опери на мусульманському сході та музики державного гімну Азербайджану.
Я отримала повідомлення з університету третього віку, який я закінчила, до речі, про те, що відбудеться такий концерт у нас в театрі, присвячений 40-річчю з дня народження дуже Дуже знаменитого такого композитора Гаджибекова. У нас, я так думаю, що це, мабуть, тому, що у нас в Кривому Розі дуже велика діаспора азербайджанська, і от вони час від часу такі проводять концерти, чи Мистецькі заходи, ну, в тому числі концерти своїх дітей, дорослих.
Мистецькі заходи.
Ну і таку дату вони не могли, бо такий дуже знаменитий композитор.
Надія Шевченко, Олена Павловець, Єлизавета Гусак. Цей день.